Іскорки! Привіт, привіт, привіт. Помашіть, помашіть нам руками, ми не всіх бачимо. Привіт. А ви знаєте, от як мене звати? Бринь, Бринь, так, я Бринь. Сьогодні у нас дуже цікава мандрівка. Ми сьогодні з вами завітаємо туди, де дуже багато, багато подій, багато історій, багато стільки всього відбувається. Але це не кінотеатр. Це кінотеатр, який можливий у вашій голові. Знаєте, що це таке? Бібліотека! Отак, бібліотека. Це що, такий кінотеатр? Ну так, ну що ти, Пум, не розумієш? Це завдяки бібліотеці і книжкам, і будь-яким книгарням ти можеш читати книжки і уявляти всі ці події у себе в голові. Тобто дивитись мультик в голові завдяки книжкам, дивитись кіно, вигадувати історії або уявляти себе замість інших героїв. Ти бачиш, скільки книжок? Ого, слухай, нічого собі багато, але оце все, що є в будь-якій книгарні. Він ніколи не був, ніколи не був. Там багато дуже книжок. І сьогодні ми про це пограємо і там помандруємо. Але спочатку нам треба повторити наші чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Вау, ти бачив, які вони? Ви круті, круті. Поаплодуйте собі, поаплодуйте. Поплескайте. Дякую дуже. Ну що, давайте. Так, куди ми потрапили? Ну, це така у нас сьогодні книгарня. Що-що? Книгарня де? А, ось вона. Тут я бачу перша енциклопедія малюка, цукеркове місто. Слухай, це моє улюблене місто. Ти розумієш, я вже казав, що завдяки книжкам в мене розвивається фантазія і уява. А ще я дізнаюся багато нових слів і історій. Слухай, ну, мені здається, нічого цікавого нема. Там одні сторінки з буквами, а в деяких книжках навіть немає картинок. Що-що? Я аж прокинулась. Що ти сказав? Це не цікаво? Та як це може бути не цікаво? Ти просто... Слухай, ти вмієш взагалі читати? Ні, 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 ні. Ти чуєш, що вони... Ти чуєш, діти навіть деякі вже вміють. Тому що я хочу, щоб зараз Пум, Пум, ти чуєш мене? Ага. Я хочу, щоб Пум зрозумів, чому так цікаво читати книжки. Пум, ти готуйся, ти зараз ніби побачиш кіно в своїй голові, мультик. А знаєш, яку я книжку хочу тобі прочитати? Яку? Хочеш казку? Хочу. А ви хочете казку? Давайте, я прочитаю вам казку Лесі Українки «Три метелики». Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квіт.
З квіточки на квіточку перелітали, куштували медок, ням-ням-ням, і летіли далі. І час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загледілися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики. Полетіли вони до своєї хатки, аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли вони перед дверима та не знали, що робити, змокли вони страшенно. На силу вже крильцями ворушили. А чому вони на силу крильцями ворушили? Бо крильця змокли і стали важкі, так, і вони не могли летіти. Так, ледве вони долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками, і попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: жовтого і червоного прийму, а білий нехай залишається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: почекай, коли ти не хочеш захистити нашого білого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Ви бачите, які друзі? Він одного не взяв, і вони не захотіли. Метелики смутні полетіли до білої лілеї. Попросили її, щоб сховала їх від дощу. Але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді й білий метелик промовив: сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо. Теж класний друг, да? Почуло це з-за хмар сонечко. І схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося сонечко крізь хмари і кинуло на метеликів своє тепле проміння. Зараз крильцята висохли, і самі метелики зігрілися, і вони знов літали, танцювали і раділи, як раніше, аж до самого вечора. А як сонечко пішло за гору, то метелики полетіли додому, ой, спати. Ну що, клас? Клас подобалось? Оплески! Супер! Ну що, Пум, ти зрозумів? Слухай, Жуж, ти була права, я ніби разом з тими метеликами і спочатку танцював, а потім під дощем змок, а потім тюльпанчика просив про захист, а потім до лілеї. Ти була права, я все це уявив. А скажіть, будь ласка, ви зрозуміли, про що ця казка? Про що вона? Вона про дружбу, так, про дружбу. Ну, мені теж дуже сподобалось. Ну що, сподобалось? Слухай, це класно, я хочу, щоб ще Міо це почув. Міо? Так. Ой, слухайте, я тут замріявся геть. А я був як рожевий метелик і отак-отак порхав, порхав. Дякую тобі, дякую, Жу, що познайомила нас. Але почекай, Бринь, Бринь! Бринь заснула, почекайте.
Так, Бринь, ти чула казку? Яку казку? Та ну що, ти нічого не чула, тут Жуж нам читала казочку. Ну добре, я просто заснула на іншій книжці. Ой, це не книжка. Це не книжка? Ні, це не книжка. Що це? Що це? Це ноутбук. Чуєш? Чуєш, що діти говорять? Ноутбук? Почекайте, та ми ж до книгарні наче прийшли. Ну, ми прийшли до книгарні, але ноутбук нам теж може стати у допомозі. Тому що, якщо у книгарні немає якоїсь книжки, або ви шукаєте і хочете якусь книжку знайти, і не можете ніде у бібліотеках знайти, то можна за допомогою ноутбуку, інтернету просто можна допомогти. Подивитись, де вони продаються, або почитати казку там, онлайн. Ми хочемо відкрити. Так, давайте. Слухай, о, дивіться, ми можемо отак ще ляльковий театр показувати. Та не ти що, Бринь, ну комп'ютер не для цього. Там можна в комп'ютері, ти знаєш, що робити? Не тільки книжки шукати. Там можна попросити батьків, бо в комп'ютері можна щось застосовувати тільки з дорослими. Тільки з дорослими. Мультики можна подивитись. Так, ігри, будь-які ігри цікаві. Казки, так. Знаєте, що робити, коли дуже втомилися очі, бо оченята наші, вони не налаштовані на довге сидіння перед комп'ютером. Ти чув та чув, скажи це Пуму. Пум, ти чув, що? Ти любиш довго сидіти перед комп'ютером і в телефоні? Ага, люблю, а хто не любить? Так от я тобі кажу, що оченята будуть дуже, і будеш отакий, як Жуж. Жуж? Ага, це в мене окуляри, але в мене поганий зір, я вже зараз добре бачу завдяки їм, але, ну, будь ласка, Пум, ти не повторюй тих помилок. Якщо ти хочеш, щоб очі відпочили, то треба зробити зарядку. Ти знаєш яку? Я не знаю. Та що ж ти нічого не знаєш? Я зараз тобі покажу. Зараз з дітьми зробимо. Давайте. Перша вправа, зарядка для глаз, називається світлофор. Ну, ви ж знаєте, да? Світлофор. Тобто ми з вами будемо зачиняти спочатку одне око, потім друге. Отак, почергово, да. Оп, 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 оп. А я теж одним гірше, а другим ліпше. Ну, давайте, можна отак швидко, дивіться. Оп, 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 оп. <laughs> Оп, оп, оп. Друга вправа, можна її назвати годинник. Ми будемо з вами отак водити зараз оченятами вліво, вправо. Отак, дивіться, спочатку туди, тільки головою ми не рухаємо. Отак не робимо, бо це тоді зарядка для голови. А нам потрібна зарядка для очей. Так, давайте. Можна якийсь звук робити?
Може, туди, сюди, туди, сюди. Можна різні звуки. Там тік, так, тік, так. Добре, тепер робимо коло. Спочатку дивимось. Голову тримаємо на місці. Тримаємо на місці, тримаємо, нікуди. Тримаємо отак, зафіксували голову і тільки оченята. Вверх, давайте, сторону, вниз, сторону, вверх, сторону, вниз, сторону. А тепер по колу, але давайте в іншу сторону. Отак, отак. Отак. Ніби в нас такі мушечки літають, і ми намагаємося за ними відслідкувати. Ну, клас. Поплескайте собі, поплескайте. Молодці, молодці. Отже, Жуж, ну ти чула, так, ми сьогодні зробили багато корисного, а тепер час закріпити наші суперсили. І для цього ми повторимо чарівні слова, які говорили на початку. Пам'ятаєте їх? Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Давайте ще разок, давайте, а можна отак, отак, о. О, клас! Всі, ми всі, ми хочемо побачити. 3, 4. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Боже, які вони круті! Ура, ура! Нам дуже приємно. Оплески, оплески вам. Дякуємо, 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 дякуємо. Все, пока, пока, ми пішли читати. Пока, пока.